Завантажили зерно в силос, а він і висушив, і охолодив, і зберігає. Так вже роблять фермери. У Скандинавії та Північній Європі все популярнішими стають сушильні силоси для зерна, які виготовляє компанія Сукап. Що ж це за звір такий? Це металеві ємності з аерацією, в які можна подавати гаряче повітря для сушіння. Воно нагрівається вбудованими нагрівачами до п'ятдесяти градусів Цельсія та подається вентиляторами. Потім зерно охолоджується і залишається у тому ж силосі на зберігання. Якщо сушити кукурудзу з двадцяти п'яти до п'ятнадцяти відсотків вологості за температури сорок дев'ять градусів Цельсія, то загальний час сушіння буде приблизно сто двадцять дві години або п'ять діб. Це розрахунки для невеликого силоса на двісті тонн кукурудзи. Чи не зіпсується вологе зерно від такого довгого сушіння? У силосі є система, яка постійно перемішує зернову масу завдяки вертикальним шнекам, тому там не з'являються гарячі осередки або спресовані шари. Фермери обирають такі силоси, оскільки зерно не треба зайвий раз ганяти між сушаркою і зберіганням. Температура до п'ятдесяти градусів не шкодить структурі зерна, а сушіння проходить без постійного втручання людини. Але мінуси теж значні. Такі силоси набагато дорожчі, сушать довго і потребують стабільної електрики і палива, а неправильні налаштування та підходи можуть зіпсувати зерно. Як думаєте, чи знайшли б такі сушильні силоси покупців в Україні? Діліться своїми думками в коментарях.